Всім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачний маковий пиріг з хрумкою посипкою зверху. І готується він 5 хвилин плюс час випікання. До 4 яєць всипаю цукор. Кількість цукру можна коригувати, залежно яка солодка у вас макова маса. Я додала 200 г цукру. Довго збивати не потрібно. І додаю готову макову масу, вона вже солодка. За бажанням ще можна додати цедру апельсина чи навіть корицю. Додала ще ванільний цукор і олію рафіновану. До борошна всипаю 1 чайну ложечку розпушувача з чубчиком і перемішую. І далі збиваю міксером, поступово додаючи борошно з розпушувачем. Пиріг готується надзвичайно швидко. І також великим плюсом цього пирога є те, що він довго залишається як свіжий і не засихає. Також запрошую вас підписуватись на канал та ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти. Виходить ось така однорідна маса. Лайфхак, як швидко вистелити пергамент у форму. І виливаю тісто. У мене форма розміром 31 на 22 см. І швиденько приготую посипку. До 200 г борошна додаю 120 г вершкового масла кімнатної температури і всипаю 150 г цукру. І ось так все перетираю руками. Виходить ось така крихта. І посипаю на тісто зверху. Випікається пиріг приблизно 40-50 хвилин при температурі 180 градусів. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Я випікала пиріг рівно 45 хвилин. Потім посипаю цукровою пудрою. І ось такий пиріг у середині. Він виходить дуже м'якеньким, з хрумкою скоринкою зверху.
Я вам дуже раджу приготувати цей швидкий маковий пиріг. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, а також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!